У новому податковому кодексі України вперше передбачено, що періодичність проведення перевірок визначається залежно від ступеня ризику у діяльності платників податків. Платники податків, які потрапляють у незначний ступінь ризику, можуть перевірятися не частіше, як раз на три роки. Також тепер є повна можливість відстежувати повноту оподаткування здійснених операцій з контрагентами, що зареєстровані в будь-якій податковій інспекції усіх областей України.
Платники податків, які потрапляють під високий ступінь ризику, перевірятимуться податківцями щорічно, середнього ступеня раз на два роки, і платникам незначного ступеня ризику плануються можливі перевірки один раз на три роки. А запровадження додатку до декларації з П Д В, який розшифровує податкові зобов'язання та податковий кредит в розрізі контрагентів, і створення на рівні Д П А України його автоматизованої системи дає абсолютно прозору можливість відслідковувати ухилення від сплати податків.
Створений інформаційний ресурс, так звана система співставлення податкових зобов'язань і податкових, податкового кредиту в розрізі контрагентів. І податковий орган, не виходячи на перевірку, бачить всі операції, які проводяться між суб'єктами господарювання. Тобто від початку руху товару до його кінцевого споживача, тобто неважно, яка і скільки там є в тій ланці суб'єктів господарювання.
Така інформація відслідковується, збирається всіма підрозділами, в тому числі і податковою міліцією. А стосується вона, як правило, суб'єктів, які формують вигоду, транспортуючих, через яких транзитно проходить фіктивна операція, та кінцеві суб'єкти в такій ланці вигодонабувачі, що занижують податкові зобов'язання. Вже за два місяці дві тисячі одинадцятого року проведено вісім перевірок, якими встановлено ознаки фіктивності суб'єктів господарювання, що зареєстровані в Києві, Дніпропетровській, Львівській, Одеській, Миколаївській областях.
Буквально за два місяці останніх ми е, за допомогою от таких механізмів ми донарахували майже чотирнадцять мільйонів гривень податків до бюджету. Відповідно, і е, по цих суб'єктах порушені кримінальні справи, наступає кримінальна відповідальність за частин-, за ознаками статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України.
Отож, платники податків повинні достовірно знати, з якими суб'єктами вони ведуть бізнес, адже у них можуть виникнути розбіжності при співставленні сум податкового кредиту з П Д В з податковими зобов'язаннями контрагентів, а це приведе до фінансових втрат через сплату додаткових платежів до бюджету та штрафних санкцій, а в окремих випадках і до кримінальної відповідальності.